Це місце в Греції покинули люди, і його історія досі лякає. Природа яка красива. О, вітер такий, що дихати неможливо. І дуже холодний. Ми таки зараз спробуємо піднятися туди наверх. Це містечко.
Yeni bir kitap kadar ufuk açıcı.
Зараз будемо дивитись. Ми все-таки сюди добрались. Тут є навіть церква, також дуже стара. Це місце називається Анаватос. І ось церква. Там також зачинено. Не знаю, чи вона діюча. Ось така дзвіниця.
Село фортеця Анаватос будували високо в горах спеціально для захисту від піратів і нападів, тому що туди було дуже важко дістатися. 1822 рік. Трагедія Хіоса. Під час повстання проти Османської імперії село було оточено турецькими військами. Та люди не здалися. За легендою, багато мешканців Анаватоса разом з дітьми стрибнули зі скель, аби не потрапити в полон. Село знищили. Після цього Анаватос практично перестав існування. Остаточно покинули його люди у ХХ столітті. Через землетрус і відсутність умов. Люди виїхали остаточно.
Проте в деяких будівлях я бачу, стоїть машина, є квіти. Тому я все ж таки думаю, те, що хтось таки тут і живе. Тут поблизу нічого немає. Тільки одні гори. Бачите, он смітник стоїть. Якийсь пакет, чи то не смітник. Якийсь пакет стоїть. Ну, але видно, такі люди живуть. Дивіться, яка пічка класна. Ось якісь комунікації тут ідуть. Все ж таки, мабуть, хтось тут живе. Але переважна більшість це ось такі розвалені будівлі. Ось такі закриті колючим дротом будівлі, двори. Так, все ж знайшла тут кілька буквально будинків, в яких живуть люди. Також тут є ресторанчик, зараз він зачинений. Тут, мабуть, в кілометрах 5-6 знаходиться монастир Неамонів, в якому ми бували вже. Ось, і більше тут нічого немає. Але дійсно виглядає все це дуже красиво. Середньовічне, древнє-древнє село. Дороги тут, звісно, майже всі дуже-дуже такі небезпечні. Тут ще це дуже хороша дорога, але є такі дороги, де отут прям обрив, ніяких бордюрів, нічого немає. Але це яка краса. Ці гори повністю всі скелясті. І вони ось такі аж білі, дивіться.
Білі, там такі маленькі-маленькі мілкі камінці. Все усипано такими камінчиками.
Це була четверта частина мого влогу з Греції про Анаватос. Обов'язково подивіться попередні серії і не пропустіть наступні. Підписуйтесь на атмосферні подорожі та класні рецепти.